Давай! Давай! Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks, Come on Play. Такий маневр. Сьогодні у нас на огляді Jordan 4 в колаборації з брендом та магазином A Ma Maniére у кольорі фіолетова руда. Цей кросівок був представлений у листопаді 2022 року і до кінця року встиг залетіти у всі практично топ списків кросівок минулого року, тому тримати його в руках досить приємно. За цей кросівок я дякую моєму підписнику, який наполегливо дав їх на огляд, і це дуже крута можливість нам з вами оглядати досить круті пари. Отже, цей кросівок, ну ви знаєте, силует був зроблений у 89-му році, йому вже 30 років, навіть трошки більше.
34 ти рахувати вмієш?
Набагато більше, ніж 30 років, 34 рахувати я вмію. Коли історія доходить до бренду A Ma Maniére, то це кожен раз щось неймовірно витончене, неймовірно деталізоване і дуже приємне. A Ma Maniére з французької прикладається як... Я перекладаю з французької на англійську і потім згадую, як з англійської перекласти My Way. По-своєму, окей. З французької мови A Ma Maniére перекладається по-своєму, і це все, що вам треба знати. Насправді, це вже далеко не перша колаборація A Ma Maniére з Nike. Дуже багато Джорданів, перші, другі, треті, четверті, п'яті. І далі я їх не вмію рахувати, тому... <laughs> Але всі вони неймовірно гарні, усі виконані в таких пастельних, нейтральних тонах, і вони прям досить вишукані. І якщо ми поставимо просто серед всіх інших тисяч кольорів Джорданів, A Ma Maniére, в принципі, можна буде виділити за своїми такими унікальними і неповторними кольорами. Взагалі, цей реліз, як заявляють автори, він не про кросівки, він про те, куди ти йдеш. Саме такі фрази вказані на бетликах, <laughs> це не язичок, на бетликах. На бетликах, типових для цієї моделі. Творці цієї пари надихались чорношкірими лідерами, які змінювали світ навколо себе, робили щось нове і краще для нових поколінь. Ті права, за які вони боролись і які вибороли. Саме це лягло в основу цього колорвею, напевно, або цієї колаборації. І якщо ми говоримо про колір, він, не знаю, напевно, його можна повторити, як і все, але він дуже гарний. В залежності від освітлення він переливається від заявленого такого фіолетового. Мені він, знову ж таки, темно-виноградний, коричневий, трошки рожевого. Ну, це якщо вже у вас дуже яскраве світло буде, ви його побачите, але зрештою кольори нереально приємні, вони досить глибокі і на щось вони схожі, але якщо ви знаєте, на що вони схожі, то пишіть коментарі. Кросівок прям Майже перфектний. Всі стрічечки, як люблять робити інколи Nike, все на своїх місцях, все дуже кльово. Реально доколупатись до якихось боків тут практично неможливо. Тому цей реліз, він, не знаю, як на мене, один з небагатьох, які прям реально достойні того, щоб ви їх носили. Вертаючись до кольорів кросівка, неймовірний фіолетово-коричневий поєднується з кремовою підошвою, з чорним елементом. На носку ми бачимо такий ще більш коричнево-фіолетовий колір, і він у нас на п'ятці та на носку. Коротше, поєднання кольорів прям дуже кайф. Тут треба зауважити внутрішню частину, вона зроблена схожа на коврики для машини. Насправді матеріал досить слизький, це синтетична тканина, вона дуже гарна, вафельна і прям така вся розкішна. Всередині в такому ж самому виконанні устілка. Зараз ми її дістанемо. Устілка прям, це теж окрема історія, вона дуже кльова. Подивіться, як воно все виконано. Технологія, як і на Джорданах перших Dream Cell. Ну, від мрії тут небагато чого лишилося, але зрештою зверху таке враження, що вона покрита шкірою, але є варіант, що це не шкіра. Але давайте сподіватися, що це шкіра. Єдиний мінус, що коли ми взуваємо цю пару, і я не знаю, в кого нога пітніє, в кого не пітніє, це не найбільш вентильовано піддатливі кросівки. І реально, якщо у вас нога буде в них пітніти, ви будете в них йорзати і ковзатись прямо всередині, мені здається, що досить сильно. З таких прикольних елементів, незвичних, також тут є така пуговка, гудзик з логотипом A Ma Maniére. Ну, він надає, знову ж таки, якихось маленьких деталей, якими наповнений цей кросівок, і саме ці деталі роблять його унікальним. На язичках кросівок ми бачимо дві різних нашивки. Одна з Джорданом, з написом Fly, інша також з написом Fly, але логотипом A Ma Maniére. До речі, тут є отакий, можливо, брелок, але теж дуже кльовий елемент. Дивно, що я його тільки зараз вам показую. Але майте на увазі, тут реально заморочились і зробили дуже кльово. Підошва, знову ж таки, кольори, вони прям кайф. Просто подивіться, насолодіться і поїхали далі. Дана пара, вона US 10,5, тобто на один розмір більше за мій. Я в них трошки походив по квартирі, і є дуже смішний характерний звук, ти ніби ходиш по снігу. Він такий жук-жук. І мені здається, що ці внутрішні матеріали, вони нереально гарні, але я не знаю з точки зору практичності, наскільки зручно в цьому ходити. Якщо ви носили цю пару, залишайте коментарі, кажіть, як вам, бо це реально дуже цікавий момент. Але, в принципі, подивившись інші огляди, всі відмічають оцю слизькість, всі рекомендують true to size. В принципі, є відчуття, що якраз рідний розмір буде ок.
Але якщо є можливість спробувати, особливо цю пару, саме через оці слизькі внутрішні, то перед тим, як брати, і якщо є можливість, ви поміряйте і зробіть свої висновки. Як майже завжди у випадку з Nike, краса потребує жертв. Ви або на них йдете, або не йдете і носите щось інше. Рітейл даного кросівка складав $225. В моєму розмірі 9,5 він зараз коштує приблизно $400. Була в мене думка спробувати їх, але от потримав в руках. Гарні, прикольні, але я поки почекаю. Вся ця історія приїжджає до нас в кльовій коробці. Ця коробка має свій чохол. Зараз я запакую і покажу вверх ногами. Кросівки приїжджають до нас в такій коробці. Стандартна коробка має такий пластиковий чохол. Він наповнений логотипом A Ma Maniére і це дуже кльовий елемент. Вона отака тверденька, пластикова чохлина. <laughs> Далі в нас відповідного цього кольору фіолетової руди коробка. Типова, в принципі, для Джорданів, але знову ж таки кльового кольору. І тут ви можете бачити, на ребрі ви можете бачити такі блиски. Мені здається, до речі, що воно нагадує трошки структуру руди, але не знаю. Anyway, це дуже гарно і кльово. Внутрішня сторона кришки коробки, знову ж таки, носить назву бренду A Ma Maniére. Все це поєднується ще з таким папером, який також брендований, у досить приємну і якісну коробку, про яку хотілося розповісти. Трошки дивним вже, напевно, всі звикли, особливо на колабораціях, мати змогу отримати не одну пару шнурків. У цій парі вона єдина. Не знаю, вона настільки тут все продумано і все пасує один до одного, що я навіть не впевнений, чи я би хотів мати інші шнурки і якого би вони могли бути кольору, щоб якось доповнити цей кросівок. Можливо, більш насичений фіолетовий, такий трошки в контраст, але настільки все повноцінно, що, напевно, і прикольно, що вони одні. Кросівки дуже кльові, якщо ви фанат четвертих Джорданів і у вас їх, <laughs> як у вас їх люба кількість пар, ці точно не будуть зайвими. Дуже кльове виконання, дуже кльові кольори, дуже кльове поєднання цього всього, дуже кльова історія, яка стоїть за цим релізом. Я думаю, що вони точно заслуговують вашої уваги і місце на ваших ногах або на полицях. Але не забувайте, що кросівки приносять більше задоволення саме тоді, коли ви їх носите, а не коли ви на них дивитесь. Ну, ви можете на них дивитися, коли ви носите, але коли ви дивитесь на них на полиці, кожному своє, але я за те, щоб кросівки носились, трошки вмирали, розвивались, ну, типу, перетворювались. І, до речі, якщо ми говоримо саме про цю пару, блін, вони дуже гладенькі, це прям вау. І є враження, що якщо ви їх будете носити, вони будуть трошки так, знаєте, потріскуватись, трошки ця шкіра морщитись місцями. Мені здається, що це буде надавати цьому кросівку лише більшої краси. І Їх треба носити і кайфувати. Я подумав, коли готувався до цього випуску, чи розповідати історію взагалі четвертих Джорданів. І потім дійшло до того, що я подумав, блін, це ж типу такі кросівки, у них мільйон кольорів, велика історія, їм 34 роки і все таке. Питання наступне, чи хотіли би ви окремі випуски по історії окремих моделей від мене? Подумайте, скажіть, пишіть коментарі, шерте, лайки, коменти. До речі, будьте більш активними в коментарях, я розумію, що нас небагато, але якщо є якісь питання, ви їх задавайте, я, в принципі, відповідаю на всі коментарі. Дякую і цьомки. Слава Збройним силам України, не забувайте донатити, це надважливо. З вами був Роман, канал Forza Kicks, Jordan 4 в колаборації з A Ma Maniére в неймовірно кльових кольорах. Носіть кросівки, любіть маму. Чао.